Добрий ранок, Україна! 14 квітня, ми біжимо з Растінькою на Ланжерон зустрічати схід сонця. Пропонуємо вам бігти з нами. Вже сил бігти у нас не дуже, але ми впевнено все ж таки тримаємо курс. Боже, Растя, вона така молодець. Зранку встала, все, підтягнулася, пішла в коридор, вже чекає, поки я збираюся. Вийшла, відразу біжить. Вона все знає, що треба бігти, в якому напрямку. Боже, це взагалі. Обожнюю тебе, Растюня. Не затримуйся, не затримуйся. Ну, вона знає, що там в неї сніданок. Кому що? Вона ж не на сонце йде дивитися. А сніданок, другий, третій, четвертий, 6 ранку, а ми вже 5 разів поїли. Зараз вона. О, мені подобається, що ми тут, коли проходимо, тут дуже багато десь пташок. Вони вітаються з вами, бажають вам гарного дня. Слухайте. Клас. Все, біжимо. Це на будинку рослина, і там пташки, ви чуєте? Оце да. Оце люди так прокидаються з пташками і засинають з пташками. Растюня біжить. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. От коли Растюня мотивована, да? Вчора так непогано поїла, скільки разів? І все, сьогодні вже будильник не треба. Встала і побігла. <laughs> Встала і побігла. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Та вчора ковбаска була, піца була, і все це з самого ранку. В 6 зранку все це було. Шведський стол, все включено, all inclusive. <laughs> All inclusive, да, Растюнь? Зверніть увагу на мокру частину, на мокру проїжджу частину. Оце ми йдемо, бачите? Оце ми зранку йдемо і постійно вулиці проїжджа частина мокра. Це вже до того, як ми йдемо, а ми йдемо зустрічати схід сонця, а це вже до того, як ми вийшли, проїхалася автівка і помила вулиці. А? Оце да. Люди вже працюють. Ми ще спимо, люди працюють і бачите як. Вимита і свіжо. Центральна вулиця ось так, да. Знов звертаємо увагу на проїжджу частину і плавно підіймаємо погляд, дивимося на Тараса Григорійовича. Тарас Григорійович, добрий ранок. Тарас Григорійович в шоці. Каже, вони бігають туди-сюди, туди-сюди.
Да, Тарас Григорович, ну, отакі ми, да. Я сама не знаю, я сама сьогодні у себе питала, навіщо я бігаю? Ну, в тому сенсі вже чи намет якийсь то візьми, чи без намету, просто ляг і лежи вже на тому ланжероні. Ну, туди-сюди, туди-сюди, ну просто вже неприлічно. Це якось неприлічно вже так бігати. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Люди працюють вже, а ми все це бігаємо. Так, квіточки, добрий ранок. Ух, які вони красиві. Растюня, давай, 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 давай. Ще хвилин у нас 10 є. Чи багато, чи це мало. Все, поки вимикаю, вимикаю. Поки ми йдемо, дивіться, у разі повітряної тривоги найближче укриття – паркінг стадіону Чорномор. Це розвісили такі оголошення. Друзі, і що ми бачимо? Немає сонечка, немає, все, немає. А ні, це просто ще не прийшов той час. Сонечко ще спить, і воно обов'язково, <laughs> ми обов'язково його побачимо, тільки вже будучи на Ланжероні, напевно, на пірсі. Але подивіться це небо. Клас. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Добрий ранок. Ми сьогодні зарано, Растя. Ми так бігли, я казала, сил нема, а ми прибігли в Херсон. Тримаємось. Ще один день ти вистояв, місто Герой Херсон. Тримаємось, рідненькі. Растюня, бачиш, які ми замотивовані з тобою? Біжимо раніше, ніж сонце встає. Оце да. Ну, Растя то зрозуміла Растіну мотивацію. Сніданки, піца, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Нова пісня. Треба включати цю пісню в наш репертуар. Скоро вже буде Пасха. А в мене яка мотивація? А в мене мотивація живитися енергією сонця. Боже, а там автівки. Я не знаю, що ви бачите чи ні. От просто їде, їде, їде і їде. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Добрий ранок, Україна, прокидайся вже, мала. Дивимось на цей двіж. А? Що коїться, а? Ланжерон, 14 квітня. Дивимось. Добрий ранок, Україна.
Ты написала уже.
Сонечко, добрий ранок. Ух. Боже, така сильна енергія, в мене мурахи по всій шкірі. Фу, я не можу. Це да. Клас.
Растюня пішла потихеньку.
Он тоже не хочет фотографироваться.
Я її змушую.
Привет.
Я трохи ускладнила, їй не просто треба попозувати, а треба пройтися красиво. Ну, там. Моречка, добрий ранок. Боже, який штіль. Море спокійніше, ніж вчора було, да? Хоча і вчора воно було спокійне, але зараз, якщо отак дивитися на картинку, то і не скажеш, що тут море, наче дзеркало. Просто відображення сонечка. Ні, це наше моречко. Боже, як красиво. Світ, добрий ранок, добрий ранок. Друзі, всім доброго ранку, гарного дня і гарного настрою. Весняного настрою. Растя вже щось. А, гратися хоче. Растюня, опа, <laughs> риємо, риємо. Ну, пограйтеся з нею. Вона хоче, щоб ви з нею гралися. А, в мене є, я зараз вам дам. Ви будете з нею гратися? Ми вже риємо. Не дають їсти, то будемо рити, да, Растя? Оце вірно. Спорт. Сьогодні спорт у нас. Будемо чередувати. День їсти, опа, он ще один спортсмен. Ти-тири-тири-ти. <laughs> Ти-тири-тири-ти. Каже, заривай. <laughs> О. Знов рий. За тобою не встигаю. <laughs> І вже щось. Нарешті сніданок вже. Жизнь вдалася. Фух. Фух.
Потом помочь или выброшу. Так, держи, Хрюшка. Нет, чего ты ведешься? Тихо. Видишь, смотри, она специально закапывает. Ты знаешь, зачем так придумали?
Опа!
Это порода, которая охотничья.
Привіт!
Она в норах это видно.
Все! Море, море, море!
Ее маленькая.
Це море!
Ревности?
Да-да-да. Моє сонечко, да.
А мячик где опять? Еще, привет.
Зараз ми до м'яча.
Еще.
До матері підійшли, да.
Мячик давай.
До матері підійшли. Всі в шоці.
В нору залазит,
Кожен у своєму.
суп, потом ее выкапывает.
Притом і я теж.
Ну, все ж нормально.
Друзі, ну що, хто молодець? Я молодець. А ми тільки що зустріли, я покупалася, вийшла з води, так присіла, дивлюся на сонечко, і до нас підійшли наші глядачі. Світлана і Микола, дуже <laughs> раз, а Растя тільки що зайшла в воду. Вона ще вчора відкрила сезон, я вам забула сказати. Забула зняти, навіть не було змоги зняти. І вчора вона перший раз покупалася. І сьогодні я теж їй кинула м'ячик, я думала, що тут мелка, а вона поплила. Ось. Підійшли наші глядачі, Світлана і Микола, дуже дякую, дуже приємно. Боже, така чуттєва розмова у нас вийшла. Я трошки навіть порюмзала. Клас, дякую. Мені дуже подобається, що всі мої глядачі, вони люблять нашу Україну і боліють за нею всім серцем. <laughs> Растюня, а також люблять гумор, жарти. Подивіться на цю. Ох і Растя. Так що Растя відкрила сезон, а ви цього не бачите. Вже вдруге покупалася. От як, Растя, глядачі цього не бачать. От як ти снідаєш один раз, другий, третій, п'ятий, вони це бачать. А як Растя на спорті пливе, а ну зараз. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Гріємось, гріємось.
От хтось ввечері чи вночі, чи зранку тут сидів, залишив стакани, і ззаді стакан. Ну я то зараз його приберу, але люди, ну ви серйозно, от ви залишаєте, ви хто думаєте, це прибере? Якось дивно. Нема дурних, ага. Ну давай. <laughs> А що, будеш чекати? <laughs> Растя. Ну що роби? <laughs> Растя, так іди принеси.
Не, ну не так, чтобы интересно.
Растя, хто принесе? Що це за фокуси?
Давай мячик неси. Мы что, зря пришли? Где мячик?
Растя?
Сами бегите за
Ну,
Какие умные, да.
Растюня! Ну все, м'ячика нема, Растя. Bye-bye, м'ячик, що робить? Растюня. Шукає, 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 хто принесе. Та ні, нема дурних. Ага. <laughs> Нема дурних.
Нету желающих, только ты.
Растя, принеси м'яч. Давай, давай, сонечко, давай, давай, моя Растя, давай. Ну, іде. Давай бігом. Неси, Растюня, неси. Давай, давай, давай. Сонечко, ну неси. Ну, Растя, ну давай. Каже, другу добу сидить оператор. Ні. Так тут вже знімають Растю всі, подивіться, всі знімають Растю. Растя і м'ячик. Картина Рєпіна приплили. Друзі, час випити кави.
Если ты мидии любишь, да, так я даже.
Я вчора отримала нову каву, ну як нову, я ще таку не пила, зараз хочу продегустувати від магазину 25 Кава Ростерс.
Отримала нову каву від магазину 25 Coffee Roasters. І ще й додатково наліпочки такі були разом з кавою. Так приємно, такі милі, не знаю, де їх буду ліпити, але дуже приємно. Дивимося, що це за кава. Кава натурально смажена в зернах. Вищий гатунок. Дякуємо, магазин 25 Coffee Roasters.
Я дуже сильно люблю цей магазин, ви це прекрасно знаєте. По-перше, за того, що у них широкий асортимент кави. Більше 40 видів кави з 13 країн світу. По-друге, професійні менеджери, які зможуть вам підібрати каву відповідно ваших вподобань. Є безкоштовний помол, є безкоштовна доставка при замовленні від 350 гривень. Є доставка в Європу, Польща, Румунія, Латвія, Литва, Естонія. Безкоштовна доставка від 1500 гривень. Вони допомагають ЗСУ, і ви самі можете придбати каву для ЗСУ. На сайті є кнопочка. Вони допомагають нашим тваринкам. Растя підтверджує, киває, киває Растя. І саме головне, що з промокодом АНАТА20 ви зможете придбати будь-яку каву з цього магазину зі знижкою 20%, крім дріпів, комбо і наборів. Силочку на магазин я залишаю в першому коментарі під цим відео. Всім гарного дня, а я дегустую каву. Це божественно. Друзі, поспішайте, це божественно. Клас. Гарного дня, чудового настрою.
Я вашему видео попалась.
Трошечки, да. Можна я вас зніму?
Да, можно, можно, снимайте.
Ми зустріли наших глядачів, які принесли Расті ковбаску. <laughs> Растя. Дякуємо. Ну вона вже їсть, це я не знаю, який в неї вже по рахунку цей сніданок. Растя, може, досить вже? Боже, якими вона голодними очима, оце <laughs> я не можу. Все, дякуємо, Растя. Все, дякуємо. То забагато вже. Вона стопа не знає, вона буде їсти, поки їй не буде погано. Опа.
Все.
Дякуємо, Растя, дякуємо і досить. Дякуємо. Друзі, ми йдемо додому. Всім гарного дня ще раз і весняного чудового настрою. Пока-пока.